Доброго дня! Хочу розповісти вам про роботу в компанії MediaWork. Я працювала півроку в даній компанії, де працюють хороші спеціалісти-менеджери, які надають допомогу, консультацію під час роботи. Мені було оформлено карточку, на яку я отримувала заробітну плату, а також була медична карточка страхувальна оформлена. Компанія хороша, своєчасно виплачує заробітну плату на карту. А за допомогою цього можна зручно перевести на свою українську карту. Тоді далі працювала в сім'ї, в хорошій сім'ї, жила в дуже хороших умовах. Сім'я вихована, краєвиди чудові, жила одна на поверсі, мала свій санвузол окремий, тобто ванну, душову кабіну, туалет. Тобто мені сподобалося відношення до людей, завжди нададуть консультацію, підтримають, в хороших сім'ях. Я рекомендую.